Якесь є.
Вибачте, я не ввімкнула мікрофон. У мене є питання, Василь Григорович, оскільки ще ніхто не задає. Я б хотіла кілька слів ем, про такий феномен, е, чи це тільки українському козацтву притаманно, класичному, феномен характерництва, взагалі про характерників і що вони собою являють. Ну, кілька слів або можна і більше слів. Дякую. І в зв'язку з цим, ось в сучасній нашій українській армії, які елементи, можливо, козацької цієї субкультури є присутні у відзнаках військових? От в такому плані я б хотіла почути. Дякую.
Зрозуміло. Ну, характерництво в такому от вигляді, як зараз, це є продукт сучасності. Раніше про характерництво взагалі-то якось мало в більш ранніх джерелах, чи то якихось там писемних, чи особливо фольклорних. Воно дуже сподобалося нашим сучасникам і поступово стає частиною нашої національної міфології, міфології не в тому розумінні палеолітичних, якомусь там неолітичних часів. А от така от уявлення про все це, тільки таке трохи е, з додатками більшими чи меншими е, вигадок і тому подібного. Е, ну, ми ж, власне, і про світ так судимо. На основі певних стереотипів там. А кацапи всі п'яниці. Та не всі вони п'яниці. Е, там е, ще щось таке. А американці тільки все доларом рахують. Та ні, там теж всякі люди є. Е, <clears throat> про характерників є дещо в джерелах, е, десь так на, на межі українські-польські. І цей термін, наскільки я пам'ятаю, е, він щось там у поляків вживався часто. І походить він десь там, походження грецьке, якесь середовище мовне, звідти щось таке, що це якийсь чаклун, щось таке чаклунське якісь, е, значить, дії, щось таке от. І характерність як характерництво, як щось таке викарбоване, закарбоване. Ну, як ото, знаєте, у тих, у чаклунів, ото якась чорномітка чи ще щось таке, хто його знає, щось ото таке. І з негативним значенням нібито. А потім, уже в дев'ятнадцятому столітті, ну, вже козацтво як таке відійшло від нас в тому вигляді, в первинному, Е, але у пам'яті народній воно існувало, воно доіснувало в пам'яті народній до двадцятого століття недарма в усіх оцих формуваннях е, батьків, отаманів і інших називали своїх е, воїнів козаками. Козак такого-то, значить, там формування Григор'ївського чи там козак Чучупаківського якогось <clears throat> формування. <clears throat> І от уже це зараз, е, чи в той час починається вже е, позитивізація, позитив, що більш подається позитивно, негативний якісь там значення відпадають. От, і ширше, ширше, ширше. Ну, а далі вже ж е, характер, характерники сподобалися це все це діло народові. Тим більше, що в козаків справді існували якісь ритуали воїнські, коли вони там замовляли стрільбу, як написано в джерелах, там, тобто зброю, щоб не стріляла по них. Ну, козаки міфологізуються далі, далі, більше, більше, а крім того, вони, як припускав, чи не Яворницький, що самі могли напу-, ну, пускати такі про себе всякі оповідки, що вони знаються із нечистою силою, і з, і з чистою, так би мовити, силою, і тому подібне. Тоді багато почало ходити всяких оповідей між народом. Козак, образ козака починає і запорожця окремо, а козака окремо, а, а то й разом сполучатися з якимись мілі, міле, як це, ну, міленаризм. Е, тобто е, такими настроями щось вони вернуться, і вони принесуть нам усім волю, і ми всі заживемо добре. Запорожці, вони десь є, вони прийдуть, обов'язково нас звільнять. І, е, і, і е, оповіді про них з'являються, і вони ходять по воді, і перепливають море на якомусь застеленому килимку там, і тому подібні речі. І про цього ж Сірка оповіді такі поширюються, де вони, коли вони взялися вперше, невідомо, і про ту руку його знамениту. І це <clears throat> його ім'я Сірко, Сірко, сірий вовк, собака, значить.
От. Ну, а в двадцятому столітті тут уже е, бурхлива уява деяких авторів, вона е, ну, дуже вже бурхливо почала проявлятися, особливо у нас класик такого роду літератури з'явився Каляндрюк, е, якого дуже люблять у народі, от, який, ну, дуже вільно трактує все підряд, що тільки можна стосовно характерників. Але, ну, хай буде, що наші козаки такі от були. Не всі втратять е, розум від цього, і не всі будуть трактувати, що е, оселедці запорожці були для зв'язку там десь із космосом і тому подібне. Люди ж різні є. Але в цілому от е, такі героїчні характерники, ну, хай буде як частина національного міфу. А в армії зараз це все справді теж знаходить свій відгук і в назвах, і в символіці, і цей вовк, який страху не має, і емблеми з вовком, і цей Тимофій Рубан, внук, загиблий внук Писаренка, у нього ж був позивний Хорс, Хорс вовком, як там е, цьому самому сонцю перебігає шлях, як в слові о полку Ігоревім. І в обрядах в їхніх воно е, воїнських присутнє це діло. Ну, я всього не вивчав, але воно є, воно поширюється. І, <clears throat> і це добре. Хай буде, щоб страхати москалів. От так ніби.